Всім добрий день. Мені люди пишуть дуже багато повідомлень з проханням провести прямий ефір саме в YouTube каналі. Бажано в п'ятницю вечором, їм дуже зручно і хочеться почути мене в YouTube каналі. Ну, в TikTok ви вже мене не почуєте, тому що сьогодні ще один грохнули TikTok. Позавчора грохнули один TikTok. Коли я вийшов в прямий ефір, вранці вже його не було. Вчора я створив TikTok, під вечір теж грохнув TikTok, і це вже третій за 4 дня, щоб ви розуміли. Так що розгул демократії у нас повний. Тому сьогодні о 22 годині вечора я вийду в прямий ефір YouTube каналі. Вийду я з документами цікавими, які я щойно отримав в поліції. Окремо передам вітання нашому міністру МВС, який нам тут розказує, що у нас законна держава, європейська демократична, і закон один для всіх. Не знаю, що він має на увазі закон один для всіх. Це тобто ми не маємо права бити поліцейського, але поліцейський має право нас вбивати. Да? Так от, це відповідь, яка сьогодні мені надійшла. Я сьогодні обов'язково прочитаю вам відповіді від поліції. І в прямому ефірі ми з вами вирішимо, як діяти далі в цій країні так, щоб можна було в ній вижити і себе захистити. Бо у мене є підозри, а точніше, вже навіть не підозри, а контраргументи для суспільства, що в цій країні, щоб себе захистити фізично, потрібно не до закону звертатися і правоохоронних органів, а купувати зброю. І біля дверей сидіть і чатувати свого ворога, який йде до тебе з погрозами публічними, не боячись нічого. Сьогодні о 22 годині зустрінемося в YouTube каналі.